Вітаю на сфері. В ефірі денний огляд місцевих новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. У селі Богдашів на Здолбунівщині ледь не втопилися двоє дівчат 13 та 15 років. Неповнолітні провалилися під лід на місцевому ставку. На щастя, дівчата змогли самостійно вибратися з води ще до приїзду рятувальників. Фахівці вчергове закликають людей не виходити на крихкий лід і не наражати себе на небезпеку. Бригади Рівнеобленерго долають наслідки негоди в області вже другий день поспіль. До пізнього вечора неділі світло повертали у 28 населених пунктів області. Водночас сильні пориви вітру продовжили ускладнювати ситуацію і цієї доби. Станом на ранок без світла були 8 населених пунктів, ще 2 частково. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. У Рівному працівники міськшеу ліквідовують наслідки хуртовини та ожеледиці. На вулицях працює спецтехніка і близько 150 двірників, які обробляють дороги та тротуари. Комунальники закликають містян бути обережними. Рятувальники ліквідували наслідки ДТП на автозаправній станції, у яку в'їхав легковик. Автопригода сталася неподалік села Колоденка Рівненського району. Внаслідок ДТП постраждалих, на щастя, немає. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються відповідними службами. Поблизу Клеваня сталося ДТП без потерпілих. Патрульні встановили, що 52-річний водій «Бід» порушив правила обгону, внаслідок чого зіткнувся із «Чері». На кермувальника склали протокол. Деревообробка, дизайн та виготовлення меблів. Ще один навчально-практичний центр такої спеціалізації з'явився на Рівненщині. Його відкрили на базі Радивилівського професійного ліцею. Більше деталей у нашому матеріалі.
40-й навчально-практичний центр запрацював на Рівненщині, цього разу у сфері деревообробки. Приміщення створили на базі Радивилівського професійного ліцею. Воно відкрите для різних категорій населення і розраховане на навчання упродовж життя. Віталій, студент другого курсу, опановує професію столяра та вже навчається працювати на нових сучасних верстатах.
Як і батько, так і прадід були столярами, і я вирішив теж піти на столяра. Все ж таки це серйозна професія, і вона як і колись, так і до сих пір актуальна.
Навчально-практичний центр обладнаний сучасною технікою з числовим програмним керуванням. Тут представлений повний цикл обробки деревини – від заготовки до готового виробу. Усі процеси на верстатах максимально автоматизовані.
Наприклад, чотирибічний повздовжній фрезерний верстат. Один з самих сучасних і самих найбільш технологічних верстатів в нашій майстерні. Ну, його призначення можна визначити із назви. Повздовжній чотирибічний фрезерний. Тобто ми запускаємо заготовку, і вона одночасно стругається з усіх чотирьох сторін. Це дуже велика перевага, особливо коли вам треба робити щось швидко.
Новий центр дає можливість опанувати одразу кілька професій та у майбутньому тісно співпрацювати з бізнесом. У планах розширення напрямів підготовки, зокрема відкриття спеціалізації оббивальника меблів.
Тут якраз оця смарт-спеціалізація – можливість надати багато компетенцій за один період навчання, аби це був не сезонний працівник, а це була молода людина, яка вміє працювати на усіх станках, знає, як виконувати всі операції від там обробки, розрізки, розпилки деревини до складання і шліфування, фарбування, бо тут теж сучасне фарбування. Власне, от мені би хотілося, аби український бізнес в сфері деревообробки виглядав саме так.
Підприємці зазначають, у деревообробній галузі Рівненщини нині відчувається нестача фахівців різних професій. Пов'язують це з активним розвитком галузі та браком підготовлених кадрів.
Це пов'язано з тим, по-перше, що галузь активно розвивалася, тобто робочі місця створювалися. Якщо 20 років тому там кількість підприємств була значно меншою, підприємства були значно меншими, і було реально безробіття серед фахівців такого фаху, то останні довоєнні роки активно галузь розвивалася, і виробництво розвивалося.
Студенти, які навчаються у новому навчально-практичному центрі, зможуть посилити кадровий потенціал меблевого кластеру Рівненщини. Нині він займає близько 40% у структурі експорту області.
Нам потрібні фахові кадри, фахові працівники і точно потрібні нам для галузі деревообробки, маючи ту кількість підприємств і те, що майже четверть всього нашого ВВП області – це є деревообробка, тому сьогодні для нас такі заклади профтехосвіти є точно надзвичайно важливими.
Навчально-практичний центр створили за кошти державного та місцевого бюджетів, а також самого закладу освіти у межах пілотного урядового проєкту з модернізації підготовки робітничих кадрів. Розвиток профтехосвіти і надалі залишатиметься стратегічним освітнім напрямом для області. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному контролюють продаж ялинок. Поблизу одного з магазинів в обласному центрі зафіксували факт продажу хвойних дерев у невстановленому місці та без погодження. Департамент муніципальної варти нагадує, що такі дії є порушенням закону і тягнуть за собою адміністративну відповідальність. У Рівному ДСНСники ліквідували пожежу. Загоряння сталося в приміщенні на Чорновола. Вогонь встиг знищити перекриття та накриття неексплуатуючої будівлі. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Причини та розмір збитків наразі встановлюються. На Рівненщині рятувальники тричі ліквідовували загоряння сажі в димоходах житлових будинків. Надзвичайники закликають регулярно чистити димоходи та дотримуватися правил пожежної безпеки. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі!